Лінійка у цій школі буде навіть костюмована, хоча називають її тут по-іншому.
Ми тепер називаємо це урочиста зустріч або святкові урочистості до 1 вересня, тому що лінійка вона віддає чимось далеким, вже нам не потрібно. В цьому році в нас немає 11 класу, тому ми взяли дітей з 9 класу на ролі і для того, щоб вони привітали першачків.
Мар'янові випала роль лелеки, який поведе на навчання першачків.
Я там маю летіти за ними і вивести їх на ту лінійку, там, відігнати крук.
Круком буде ось ця тендітна, але, схоже, дуже сильна дівчинка.
Байдуже, яка роль, в принципі, мені це легко вдається.
Репетиція шкільного свята – це, напевно, вже останні клопоти, а ось у пані Галі класи начебто і чисті, та вона не зупиняється.
Десь так числа до 20-го ми вже були готові, майже все було готове. А зараз ми ще так підробляємо, підтираємо, підробляємо все, останні такі штрихи наводимо.
Кабінет для своїх першачків Лілія Михайлівна готує разом із батьками. Намагаються, аби перший день у школі був по-справжньому яскравим.
Це є пам'ятка ще від повчання Володимира Мономаха дітям, що вони повинні знати, як вони себе повинні поводити. Так само кожен з діточок отримає таку квіточку, на якій написані прекрасні слова. Найсвітліша дорога у світі – це дорога до знань, до школи.
Мами тим часом опановують мистецтво аплікації.
Поки що так, далі Лілія Михайлівна скаже свою задумку, як далі робити.
А ви чим займалися?
Теж допомагала їм
Вирізати.
вирізати, дещо прибрати ще.
Першокласників до львівських шкіл цьогоріч прийде понад 8 тисяч. На усіх решта учнів шкільні класи та коридори вже теж чекають. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.